Вас розриває з цими пеньками. Я подав приклад, навіщо вони потрібні. Ви ж то дупла в тебе тут будуть, то розсадник хвороб, то зріз негарний не затягнеться, не затягнулося, та ще щось. То дерева в тебе якісь каряві, що з ними не так, чого такі кущі? Що з ними не так? Карликові яблуні, які ще не обрізалися в цьому році. У минулому році врожаю не було, бо вибив мороз. Пеньки, я подав приклад, що вони дають як в результаті. Якщо нам в цьому році якийсь пеньок ще не сподобається, ми його виріжемо. Це буде зріз на кільце в основі стовбура. І цей зріз буде затягуватися теж з часом. Не один-два дні, не один рік. Це не ось отакий зріз і не ось таке дупло. І то тут, як зрізати отак, то потрібно знати, як зрізати. Це техніка, техніка, технічні пеньки. Взагалі невдячні. Якщо ви бажаєте особисто пройтись і замазати кожен зріз, замазуйте, якщо у вас десять-двадцять дерев. Якщо ви бажаєте десять тисяч зрізів замазати, ну, я не знаю, що у вас в голові.